Вітаю вас! Сьогодні 30 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу показати вам до огляду різні форми, які почали набирати цукор. У нас третій день як потепліло, трошечки покращилася погода, звичайно, сухіше стало і виноград почав набирати цукор, це саме головне. На ваших очах гібридна форма Фламiя. Це молоденький кущик, він трішечки підвантажений. Для нього це показалося багато, те, що я залишив. Деякі грона мають мускат, невеликий цукор поки що, але мускат такий ніжний, фруктовий, дуже приємний, дуже вона мені подобається. Таку форму б на ультраранні сроки, це взагалі було б чудовезно. Ну, вона і так свою нішу заповнює дуже непогано. Зараз перевіримо на цукор, що вона показує на даний час. М'якуш м'ясисто соковитий. Це ягода не геть стигла, я зірвав. На даному кущику по розміру ягода 8 до 10 грамів, не сильно велика, але на прищепі в минулому році ягода була крупніша. Так, ну, цукор непоганий. Це середня ягода, 19 брікс. Ну, звичайно, я взяв з самої стиглої грони вам. Варта своєї уваги, дуже-дуже мені подобається. На ваших очах гурман ранній, він також уже має мускат. Зараз перевіримо, як він по цукру, по смаку. Це рукав, де такі маленькі грона. Такі хвостики я їх називаю. Поруч кісті Пікассо, ну йому ще далеченько. Ось також один пагін, має дві грони. Він більш ранньосередній, його терміни будуть пізніше. Так, це в мене кишмиш Спокуса. Дивіться, яка гарна ягідка. Грона всю знизу зав'язалася, то я її підв'язав за верхівку. Така видовжена. Це вона прищеплена на підщепі СО4. Поруч з нею квартет. Зараз ми їх всіх перевіримо на цукор. Також квартет.
Гурман ранній. 2 роки несприятливої погоди і запилення в нього просто чудове. Ягідка в ягідку. Дивіться, яка краса. Він мене просто дивує. Вже другий рік. Це гронки невеличкі квартета. Ямочок немає, вони були, повипрямлялися. Зараз також буде в перевірці також квартет. І ще один кущик у мене кишмиша Спокуси. Непогане показав навантаження. Кишмиш Спокуса має дуже велику сильну силу росту, хотів саме відмітити. Коли його навантажуєш пагонами, буває так, що з нижньої частини вистрілюють додаткові пагони. Я їх в цьому році залишав для того, щоб підвантажити кущик пагонами, бо минулий рік була така ситуація. Там, наприклад, 4 пагони ростуть нормально, а один пагін почав жирувати. І він викидає бокові пасинки з кожного вузла, пасинки, пасинки, пасинки. От. І в цьому році в мене були такі пагони, зараз вам покажу. Ось, наприклад, пагін, да, він подвоївся, я його залишив, розділилася сила, і вони вже йдуть такі 8-9 мм, вже нормальний. І, в принципі, по цьому рокові в мене ще було, ось вам зараз покажу, воно пагін йде в ту сторону. Він пізно розпустив, ну, почав рости, я його залишив, він виріс в довжину десь 4 метри. От. І він нормальний по товщині, і кущик повністю був збалансований, і по цьому року немає жодного жируючого пагона. Як ви бачите, непогане навантаження. Це в мене в тому році було зовсім так по хвостику такому висіло, їх там 3-4 було. От. А цей рік вийшло, що я залишив ось одна грона, поруч ще одна грона. От. І в сумі тут десь, напевно, буде, ну, грамів 800, не знаю, не перевіряв на вагу. Але приємно, приємно мене здивувала. Зараз беремо отут верхню ягідку на перевірку, а тут візьмемо нижню ягідку на перевірку. І зараз побачимо, що показує нам низ.
Цукор був 2 дні тому. Так. Так, цукор маємо практично 18. Це нижня ягідка. Так, зараз верхня з іншої грони. Так, тут також цукор іде 18 брікс. Так, вага даних ягід 5 грамів і інша ягода 4 грами. Ну, отак вони в порівнянні. Це у нас 4, 4, 5 грамів. Отака ягідка. Може, є і більші, але вони мені ніби одномірні. Так, перевіримо. Перевіримо. Спокуса ягідка в розрізі. Тут перший клас, тут рудиментики, вони маленькі, маленькі, вони взагалі, ну, можливо, другий клас, але вони дуже-дуже маленькі. Квартет м'ясисто-соковитий м'якуш, щільненька. Дуже ранні терміни в неї по достиганню. Минулий рік була в трійки лідерів по достиганню. Так, цукор в неї 17,5%. Ну, вона вже солодка, вона вже готова. Я нею задоволений. Так, гурман ранній. Гурман ранній. Беремо верхню ягідку. І тут візьмемо також, це нижня ягідка, тільки за хвостик підв'язана. Так, гурманчик. Нижня з маленької грони. О, ще їй потрібно 15 під 16 брікс. Під 16. Так, верхня ягодка.
17. Ну, для того, щоб він розкрив свої смакові, йому потрібно повисіти. Ніжний мускат, цукор є, кислоти зовсім немає. Кісточка, як ви бачите, вже починає темніти. Дуже приємний квітковий мускат. Дуже-дуже люблю квіткові мускати. Є і фруктові такі неповторні. Квіткові більшу перевагу віддаю їй. Більш мені до вподоби. Гурман ранній з квартетом поруч. І Спокуса. А за спокусою в мене Слава Украiнi. Вона вже жовта. Зараз перевіримо, що вона показує по цукру. Ось верхня ягідка я вам показую, верхня грона показую. Вона вже, напевно, найбільш стигла. По славі України. Хтось каже, деяких людей, що іде ягода, коли достигне, вона осипається. Я в себе за 2 роки такого не помічав. Єдине, що по ній, ну, якщо так, як кажуть, є два клони, і що по своєму я бачив саджанцю, це коли вона висить стигла, її краще продати, бо якщо в нас починають дощі, то може бути підтріск іменно такий не біля плодоніжки, ні носик, а тако збочку трошки, там збочку, ніби хаотично. І зараз зірвемо ягідку, перевіримо на цукор, що вона нам скаже. А так, по запиленню вона ідеальна. Це її сама більша така перевага, це її запилення. Її не страшно ні жара, ні холод, ні дощі, нічого. Вона завжди ідеальна. Оце її великий плюс. По смаку смак гармонійний. Зараз скуштую, вам скажу, бо хтось відмічає, що звичайна гармонія, от комусь до вподоби, комусь ні. Ну, зараз я вам скажу вам свою думку. Так, розмір ягід 9. Втекла. 18 грамів. Так, нижня ягідка на цукор.
Цукор тут 12, ще потрібно її повисіти. Але на колір камера показує ніби зеленкувата, а так вона вже більш така в жовтий переходить. Так, більша ягода вона майже 16 брікс. Така ягідка в розрізі, вона м'ясисто-соковита. Смак у неї гармонійний, але смак у неї не скажу, щоб такий простий-простий. Ну, він завжди, завжди знайде людину, яка буде любити цей смак і їй буде подобатись. Не всі люблять мускати. От, є сорта з гармонійним смаком, які варті уваги. Цей сорт непоганий, в нього є свої плюси і мінуси, і, можливо, на іншій там землі взагалі не буде спостерігатися якийсь недолік такий по тріску. Я в цьому році обробляв її, обробляв не тільки її, а весь виноградник кальцієм. Це коли ягода була з горошинку, було дві обробки, то по ній зараз все добре. От. Побачимо, як вона буде себе надалі вести. Поки я нею задоволений. Поки я нею задоволений. Я вам раджу до вирощування перевіряти на своїй землі, бо в кожного в нас земля різна і можуть бути і смаки більш такі доповнені, краще може себе розкрити. От, тому більшість сортів чи форм, які ми беремо собі на випробовування, ми їм даємо шанс проявити себе з кращої або навпаки з гіршої сторони, як вони себе покажуть. От, тому це завжди перевірка, це лотерея. От. Але форма варта уваги. Таку ягідку приємно продавати. Крупненька. Я задоволений. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.